Selma, Alabama, 1965.
Селма, штат Алабама, 1965 рік.
600 African Americans demand change,
600 афроамериканців вимагають змін, запалюючи глобальну боротьбу за свободу.
inspiring a global fight for freedom. Amelia Boynton,
Амелія Бойнтон. Їй 53 роки.
53 years old, civil rights activist since high school,
Вона активістка, яка почала боротись за громадянські права ще у школі.
Risk taker?
Вона дуже ризикова.
Absolutely. Committed to change?
Вона прагне змін.
Absolutely.
Вона героїня, без сумніву.
Hero? Absolutely.
marching,
Вона вийшла на марш за право голосу.
blocking her way, centuries of discrimination.
На її шляху стоїть дискримінація, що триває віками. На півдні править расизм.
Racism rules in the South, but only 25% of blacks in southern states are registered voters.
Лише 25% чорношкірих у південних штатах зареєстровані виборці. Волонтерка Бойнтон допомагає їм записатись.
Volunteer Boynton helps them sign up.
Наступний. Це ваше повне ім'я?
Так, сер.
Ви не заповнили цей розділ. Писати вмієте?
Сер, я вже.
Даруйте, я не можу вам допомогти. Поверніться за лінію. Наступний.
White authorities block their path with red tape and police intimidation.
Біла влада не пропускала їх з допомогою червоної стрічки і залякування поліції.
The only option, protest.
Єдиний шанс – протест.
People knew, like she did, that you protest in the South and you risk life and limb.
Такі люди, як вона, знали, що протести на півдні ризиковані для життя. Вони знали, що це небезпечно.
They knew it was dangerous, but they also were driven for this struggle for equality.
Але у них був поклик боротися за рівність.
It's very hard to bottle up the notion of freedom once it's been uncorked.
Важко заперечувати поняття про свободу, якщо воно вже прозвучало.
Sadly, as long as there's been humankind and as long as we're around, there's going to be this tug of war between democracy and repression.
Як не сумно, скільки існує людство, скільки ми існуватимемо, стільки і точитиметься війна між демократією і репресіями.
Their destination, the state capital, Montgomery.
Вони йдуть до столиці штату – Монтгомері.
Determined to Jim Clark.
Їх вирішує зупинити Джим Кларк,
World War II aircraft gunner, Selma Sheriff.
стрілок у Другій світовій, шериф містечка Селма.
He deputizes every white male over 21,
Він збирає усіх білих чоловіків старше 21 року.
joining 200 state troopers.
Вони приєднуються до 200 солдатів штату.
But this confrontation won't go unseen.
Але це протистояння не залишилося непоміченим.
On the ground is local cameraman Lawrence Pierce.
Події зняв на камеру місцевий оператор Лоренс Пірс.
News hungry, committed, tough as nails.
Він ганявся за новинами і був дуже наполегливим.
A journalist with the biggest story of his life.
Журналіст з найважливішою історією в своєму житті.
New technologies will harness the power of mass communication.
Нові технології опанують силу засобів масової інформації.
Information will travel further and faster than ever before.
Інформація потраплятиме далі і швидше, ніж раніше.
A 3-minute
Пролунало трихвилинне попередження розійтись по домівках.
to disperse and go home. But the protesters won't back down.
Однак протестувальники не відступили.
90 seconds later, the police attack.
Через 90 секунд поліція атакувала.
40 cans of tear gas, 8 cans of nausea.
40 бляшанок зі сльозогінним газом, 8 з газом блювотної дії.
On the receiving end, activist Amelia Boynton.
У передніх рядах активістка Амелія Бойнтон.
Imagine the courage and the fear that they have to confront as club and foot hand is smashed upon them until they're driven into the ground.
Уявіть собі їхню відвагу, їхній страх, коли на них посипалися удари палицями, ногами і руками. Їх вклали на землю.
Boynton left for dead.
Бойнтон залишили вмирати.
She'll be unconscious for 2 days.
Вона була непритомна 2 дні.
But the world is watching.
Це бачив увесь світ.
Selma, Alabama.
Селма, штат Алабама.
Police attack a nonviolent protest.
Поліція напала на мирних протестувальників.
Civil rights activist Amelia Boynton is one of 50 who were injured.
Активістка, що бореться за громадянські права, Амелія Бойнтон, опинилася серед 50 поранених людей.
But key to any protest movement in the modern age,
Однак ключовим у будь-якому протестному русі у наш час є телебачення. Журналіст Лоренс Пірс везе свій фільм до Нью-Йорка.
journalist Lawrence Pierce rushes film to New York.
15 minutes of raw footage interrupts ABC's Sunday night movie.
15-хвилинний фільм перервав показ недільного художнього фільму на каналі ABC.
The birth of breaking TV news.
Так почалася ера термінових телевізійних новин.
By 1965, 9 out of 10 American families owned a television.
У 1965 році 9 з 10 американських родин мали телевізор.
Over 70% of the adult population watched the TV news every evening.
Більше 70% дорослого населення дивилося телевізійні новини кожного вечора.
All three networks show the Selma violence.
Всі три мережі показали жорстокість у Селмі – 45 мільйонів глядачів.
45 million viewers.
Television made horror and brutality local.
Телебачення зробило жахіття і брутальність близькими. Настільки близькими, що вони просто увійшли до вас у кімнату.
So local that it was in your living room. That had never happened before in the history of the United States.
Такого раніше в історії США не було.
The nation couldn't look away.
Весь народ відірватися не міг від екрана.
People were amazed, however grainy, however black and white, at the immediacy of those images.
Люди були вражені. Багаті, бідні, чорні і білі. Вони побачили кадри, на яких людей б'ють.
The people who were beaten to within an inch of their lives.
Це було ніби поряд.
You didn't have to be in the movement to believe in civil rights, but those pictures you couldn't turn off.
Щоб повірити у громадянські права, вам не треба було перебувати у лавах руху. Такі кадри не вимкнеш.
Within 15 days, President Lyndon Johnson proposes the Voting Rights Act, outlawing voter discrimination.
Через 15 днів президент Ліндон Джонсон запропонував акт про право голосу, який забороняв дискримінацію виборців.
Landmark legislation.
Це визначний закон.
A turning point for civil rights in America.
Поворотний пункт у боротьбі за громадянські права в Америці.
Media for the masses means repression won't go unseen.
Зі ЗМІ репресії більше не залишаться непоміченими.
In a world of instant communication, everyone has a voice.
У світі з миттєвими засобами комунікації кожен має право на голос.
Communication helps to grow the concept and understanding of civilization and the human race on the earth, equalizing classes, equalizing the cultures.
Комунікація допомагає сформувати концепцію і поняття про цивілізацію людську расу на землі. Вона робить рівними класи, робить рівними культури.
The greater the number, the stronger the bond in a world of connections.
Чим більша кількість, тим сильніший зв'язок у світі комунікацій.